І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні я розкажу про нове обновлення Free Fire. Золотая лихорадка, от саме перше, що це з 17.03 по 27.03 можна кожен день грати по 60 минут і получати 2000 золота. Якщо ви зайшли, получаєте 500 золота. Далі 30 минут зіграти ще раз 500 золота. І 1000 золота, коли 60 минут зіграти. Далі переходимо на слідуючу халяву, можна сказати. Хоча ні, тут не халява, тут все про обновлення розписується. Так, переработка системы персонажей, покупка персонажей за золото или алмази. Тобто ми зможемо купляти вже персонажів за золото. Далі максимальний уровень навику при розблокировці. Тобто ми купили персонажа, і він у нас вже відразу 6 уровня, по-моєму, максимальний. Шостий уровень максимальний. Далі более простое пробуждение. Тепер пробуждение буде набагато легше получити. Максимальний уровень навыка питомця при розблокировці. Тобто так само, як персонажів. Що тільки получаєш питомця, зразу він в тебе шостого уровня. Далі. Ну і ще, в принципі, що пробуждение Альваро. Так, далі отзыв. Тут переработка цих персонажів. Новинка: переработка навыку персонажей. Отзыв. Создает туман, чтобы замедлить противника и отметить его на определенное время в радиусе 10 метров. Ксандра сразу увеличено максимальное ХП на 50 и увеличен эффект исцеления на 75% на 8 секунд. 75 це виходить. Напевно, аптечки легше буде использувати, набагато швидше. Може, щось типу похоже на Максима. Ну, Максим він зразу использує, а тут на время. Тут в Максима це максимальне время, тобто скільки граєш, стільки там используєш аптечки. Дальше Форд восстанавливает определенное количество ХП сразу после получения урона. Це теж все треба тестити і розуміти, як воно це используется в реальности. Даша. После нокаута увеличивается скорострельность и скорость передвижения. В активном состоянии нокаута увеличивает продолжительность действия навыка.
Погнали далі. Обновление королевской битвы или битвы отрядов. Можливо, ми навіть заснімемо відео по кожному персонажу отдельно, що він робить. Тобто там, наприклад, Алок що робить, що робить Кронос, що робить Одзо, що робить. Коротше, до кожного персонажа по-різному. Тільки, звісно, будуть обновляти цих персонажів, і в них навики, напевно, будуть мінятися деколи. Але, в принципі, якщо буде мінятися, то ми, скоріше всього, будемо показувати, що змінилося. Далі, новое обновление: играй на стиле в режиме королевской битвы и битвы отрядов. Выполняй задания в матчах и активируй специальное событие. Це щось цікаве буде, будемо бачити вже в королівській битві. Так. Це, скоріше всього, королівські битви, то що я бачу, що ящики відпадають. Далі, оптимизация очков защиты в битве отрядов на рейтинг, будь готов расти в ранге. Щось пов'язано з очками защиты. Скоріше всього, ми дивилися з братом відео, там будуть очки защиты перечислюватися в зірки. Тобто там скількось набираєш защиты, наприклад, вже їх забагато, навіть тобі вже не треба, то воно все переводиться в зірки. Далі, выполняй ежедневные миссии и получай дополнительные очки защиты ранга. Більше місій буде і можна буде получати очки защиты ранга. Ясно, у игроков будет защита ранга на каждой карте один раз в день. Ага, защита. Ну, нормально, в принципе. Далее, оптимизация игры. Канал чата отряда. Исключительно для тебя и твоей команды может быть настроен в лобби и в матче. В лобби и в матче. Канал чата. Щось цікаве, коротше, теж буде. Я ще не знаю, що це, але буду з нетерпінням чекати. Далее, оптимизирована система приоритета целей. Теперь прицел на движущихся соперников, а не на сбитых с ног. Саме найкрутіше, що я бачу тут в обнові. Ну і, звісно, то, що за золото персонажів купляти, але я не знаю, які там цінники, скільки треба буде тратити золото. Але багато ж. Ну, мені найбільше сподобалося це оптимізована система пріоритету цілі. Тобто, наприклад, впереді тебе лежить, типу, якийсь игрок, битву отрядів ми граємо, а за ним стоїть якийсь, типу, игрок, який ще може стріляти. І в цьому обновленні, яке в нас зараз, завжди ми стріляли по тому, що вже лежачий, типу, игрок, а не по тому, що ззаді нього. Ну і це так само не тільки в битві отрядів, а ще й в королівській битві. Ну, більшості в мене попадалось так в битву отрядів. Нові персонажі.
Це, як я вже говорив, пробужденный Альваро, неуправляемый, но очень талантливый взрывотехник, новый патч с новыми напарниками, нові персонажі для буях. Він кидає гранату, і та граната розстроюється, чи там 4 їх буде, не знаю. І буде так взривати. Так, далі Оріон, кулак возмездия скоро. Кулак возмездия скоро. Цікавий там навик, теж я щось таке бачив. Він перетворюється на кулю червону. Будемо теж бачити, що ж та куля робить і всяке таке. Теж будемо тестити це все. Система пресетов. Новое обновление. Система пресетов теперь доступна в лобби. Ну, це, типу, можна створювати, комбінірувати навики. Там, наприклад, королівську битву граєш, вибрав бистренько собі навики, ті, що тобі нравляться. Сохранив їх, і тобі не треба буде кожного разу їх переставляти. Якось так. Веб-события персонажа. Какой ты персонаж? Пройди квиз в игре и узнай подходящего именно тебе персонажа. Так, переходимо. Так, какой ты персонаж? Обожаю решать, рашить и делать киллы. Ну да, в принципе. Именно я всегда ищу соперников и сообщаю напарникам об их местонахождении. Именно я всегда ищу соперников и сообщаю напарникам об их. Ну, в принципе, да. Так, посередньому. Помимо киллов, я люблю использовать свои навыки для разрушения защиты соперников. Ну, це тоже логично, навыки різні использовать. Мне нужна броня и аптечки. <laughs> Странный вопрос. Ну да. Так, подходящие персонажи — це Альваро, Дмитрий і Скайлер. Пишіть, в принципі, в коментарях, що у вас вийшло. У мене якось так. Альваро ще й. І Скайлер, коротше, повнено всяких персонажів. Играй, делись. Так, поделиться. А ну, де моя награда, не поняв. Купон золотий і якась херня. Запаси. Так, далі. Ця музика, навірно, буде в лобі слідуючому.
Make it touch me, doesn't faze me, 'cause you know I battle with style. Now bring the passion around.
Тоже от нової. Що там писало вообще? Новое обновление. Тут ще описується пробужденный. А, тут навіть навики описані. От пробужденный Альваро, от саме найкраще, що нам цікавить. І Оріон. О, дуже класно. Так, за секунду до взрыва граната создаст несколько дополнительных гранат, которые могут нанести дополнительный урон от первоначального. Так, далі Оріон. Ага, подивилися багато ми. Дуже цікаво. Тут якесь відео, по-моєму, було. А от як буде виглядати. Цікаво. Ну, ми, в принципі, знаємо, що ось так виглядає пробуждення справа ось. Все понятно. Ну, виключайся. Так, объявление. Тут теж описується, що все, що тут написано, то можна почитати і тут. Це все, в принципі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім удачі і всім пока.